Днями загальноосвітня школа номер 1 відзначила своє 150-річчя. Заснована князем Сангушком у 1865 році як сільське однокласне училище, звичну нам назву школи номер 1, щоправда, семирічної трудової, отримала у 1920 році. До 1971 року школа знаходилась у приміщенні сучасного управління освіти, а тоді переїхала за звичною сьогодні славутчанам адресою на вулицю Козовкова, 12. Святкування ювілею відбулось у актовій залі школи, куди завітали представники влади, працівники управління освіти, ветерани педагогічної праці, колишні випускники закладу, друзі і партнери школи, сьогоднішні учні та їх батьки. Гостей у холі школи зустрічав дружній педагогічний колектив. Відкрив урочистості збірний хор вихованців закладу, який виконав гімн школи. Після цього ведучі по праву передали слово для привітання директору закладу Андрію Смолійчуку. Очолюючи школу багато років, Андрій Данилович завжди зі словами гордості говорить про педагогічний колектив своїх вихованців і випускників, пишається їх успіхами і перемогами в конкурсах, олімпіадах, спортивних змаганнях і має тверде переконання, що перша школа в усьому перша.
Навчальний заклад, який дає путівку людині в життя, прийнято назвати альма-матер. В перекладі з латині це означає мати-годувальниця. Наша перша школа за роки свого існування давала поживу для розуму, поживу духовну багатьом поколінням славутчан. Серед найбільше надбання школи, предмет її гордості – це випускники. Серед наших випускників вчені, доктори наук, кандидати наук, керівники підприємств, лікарі, вчителі, багато поважних людей нашого міста.
Від імені міської влади дружній, успішний і творчий педагогічний та учнівський колективи школи привітав міський голова Славути Василь Сидор.
Бачите, як швидко 150 років промайнуло, навіть не замітили. Не ми з вами, але слід величезний залишили, тому що в свій час і Сангушко, який розумів, що без виховання діток, без надання освіти не можна будувати нормальне суспільство, не можна в тому суспільстві нормально розвиватися і жити.
Всю шкільну родину зі святом вітала колишня випускниця загальноосвітньої школи номер 1, а нині начальник міського управління освіти Ельміра Перепелиця, яка також вручила колективу освітнього закладу вітальну адресу та подарунки.
Загальноосвітня школа номер 1 – це 4,5 тисячі випускників, які, отримавши атестати зрілості, своєю роботою, своїми добрими справами роблять нашу школу відомою далеко за її межами.
Загальноосвітня школа – це дух патріотизму. Тут виховуються і виходять в світ прекрасні люди, які люблять свою вітчизну, які сьогодні захищають нашу державу.
Окремі слова поваги та вдячності лунали того дня на адресу ветеранів педагогічної ниви. Багато з них сиділи у залі на найпочесніших місцях. Ведучі свята всіх назвали поіменно, не оминули увагою нікого. Надзвичайно бурхливими оплесками у залі зустріли і колишнього директора школи Сергія Кириленка, який, як сам зауважив, 6 років навчався і 51 рік працював у цій школі. Серед випускників Сергія Миколайовича керівники підприємств, установ, організацій, лікарі, вчителі, професори, багато поважних людей, які свою першу путівку у життя отримали у стінах першої школи.
Я хочу на кінці, щоб часу не забирати, всім подякувати, побажати міцного здоров'я, учням гарних оцінок і глибоких знань, вчителям натхнення, терпіння, творчості, успіхів в своїй роботі, а також немаловажно сімейного благополуччя.
Вся урочиста частина свята супроводжувалась гарними музичними номерами, які підготували вихованці шкільних гуртків народної самодіяльності та будинку дитячої творчості. Кожне слово, сказане того дня зі сцени, вірш чи пісня, карбувалися у пам'яті колективу школи, його учнів та випускників, адже воно про них, про їх життя, про одвічну любов до рідної школи, про успіхи і перспективи Славутської загальноосвітньої школи номер 1.